Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, що таке академічна доброчесність. Знайомлячись із розділом «Демократичне суспільство», а також будучи учасниками освітнього процесу, нам з вами необхідно знати, що таке академічна доброчесність. Отже, в першу чергу для нас з вами важливо дізнатися, що таке доброчесність, тобто, що це за поняття та які є особливості. Отже, доброчесність – це визначення ми з вами можемо знайти в енциклопедії. І під доброчесністю ми бачимо бажання робити якісь вчинки на користь інших людей задля суспільства. Це сильне і дієве бажання поступати відповідно до принципів правильності і людності. Доброчесна людина – це людина, яка завжди буде вирішувати проблеми по совісті, буде керуватися не власними благами та вигодами, а підпорядковуватиметься гуманності, порядності і справедливості. Досліджуючи інформацію з приводу академічної доброчесності в Міжнародному центрі академічної доброчесності, ми з вами можемо виявити ключові поняття. Академічна доброчесність в себе включає справедливість, повагу, відповідальність, довіру, чесність. Згідно із статті 42 Закону України про освіту, під академічною доброчесністю ми з вами розуміємо сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та наукових досягнень. Для здобувачів освіти академічна доброчесність передбачає самостійне виконання навчальних завдань, завдань поточного та підсумкового контролю результатів свого навчання, посилання на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень, відомостей, дотримання норм законодавства про авторські суміжні права, надання достовірної інформації про результати власної навчальної діяльності, використання методики досліджень і джерела інформації. Для педагогічних, науково-педагогічних, наукових працівників академічна доброчесність передбачає посилання на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень, відомостей, дотримання норм законодавства про авторські суміжні права, надання достовірної інформації про методики і результати досліджень, джерела використаної інформації та власну педагогічну діяльність, контроль за дотриманням академічної доброчесності здобувачами освіти, об'єктивне оцінювання результатів навчання. Порушенням академічної доброчесності вважається академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, списування, обман, хабарництво, необ'єктивне оцінювання, допомога чи створення перешкод.
Ми з вами можемо з'ясувати визначення озвучених понять. Перед нами є визначення академічного плагіату, самоплагіату, фабрикації, фальсифікації. Також ми можемо з'ясувати, що таке списування, обман, хабарництво, необ'єктивне оцінювання, допомога чи створення перешкод та вплив у будь-якій формі з метою здійснення необ'єктивного оцінювання результатів навчання. За порушення академічної доброчесності педагогічні, науково-педагогічні та наукові працівники закладів освіти можуть бути притягнені до академічної відповідальності. І це відмова у присудженні ступеня освітньо-наукового чи освітньо-творчого рівня чи присвоєнні вченого звання, позбавлення присудження ступеня освітньо-наукового чи освітньо-творчого рівня чи присвоєного вченого звання, відмова в присвоєнні або позбавлення присвоєння педагогічного звання кваліфікаційної категорії, позбавлення права брати участь у роботі визначених законом органів чи займати визначеним законом посади. Для здобувачів освіти академічною відповідальністю є повторне проходження оцінювання, повторне проходження відповідного освітнього компонента освітньої програми, відрахування із закладу освіти, позбавлення академічної стипендії та позбавлення наданих закладом освітніх пільг з оплати навчання. Але відрахування із закладу освіти не стосується здобувачів загальної середньої освіти. Особливостями академічної доброчесності є порядок виявлення, який ми з вами можемо знайти в Законі України про академічну доброчесність. Зокрема, встановлення академічної доброчесності визначається Законом України про освіту та спеціальними законами. А також ми можемо з вами дізнатися, проаналізувавши Закон України про загальну середню освіту, який був прийнятий у 2020 році, де чітко визначається, що кожен учасник освітнього процесу зобов'язаний дотримуватись академічної доброчесності. Додатковими видами недоброчесності під час освітнього процесу є надання допомоги учням під час проходження ними підсумкового оцінювання, ДПО, ДПА, ЗНО. Також це використання учням під час контрольних заходів непередбачених допоміжних матеріалів та технічних засобів, проходження процедури оцінювання результатів навчання замість інших, необ'єктивне оцінювання компетентностей педагогічних працівників під час атестації чи сертифікації. Найбільш поширеними проявами академічної доброчесності в сучасному освітньому процесі є необ'єктивне оцінювання учнів, тиск батьків та адміністрації на вчителів задля підвищення оцінки, батьки купують готові домашні завдання та виконують домашні завдання за свою дитину, використання готових розробок уроків без посилання на авторство. Ми повинні пам'ятати, що академічна доброчесність – це повага авторських прав, а тому маємо й дотримуватися у своєму освітньому процесі.